Спеціальність 274 «Автомобільний транспорт» охоплює усі питання, пов'язані з експлуатацією, обслуговуванням та ремонтом автомобілів. У процесі навчання майбутні фахівці-автомобілісти оволодівають знаннями та навичками, які необхідні їм будуть для подальшої професійної діяльності. Чи знаєте ви, яка професія увійшла у топ-п'ятірки найпопулярніших в Україні у минулому році? Це професія автомеханік. Сучасне авто – складний високоточний механізм з великою часткою електроніки. Якісно обслуговувати та ремонтувати його може тільки добре підготовлений фахівець. Щоб виконувати роботи по автосервісу, потрібні знання не тільки по загальній будові авто та слюсарними операціями. Сучасний автомеханік повинен розбиратися в комп'ютерній діагностиці, новітніх ремонтних технологіях та матеріалах, основах економіки та теплотехніки. Навчання за спеціальністю в нашому коледжі забезпечується наявністю висококваліфікованих викладачів, переважно вищої кваліфікаційної категорії, в розпорядженні яких є спеціалізовані кабінети та лабораторії автомобілів, автомобільних двигунів, правил безпеки дорожнього руху, основ технології ремонту автомобілів, використання експлуатаційних матеріалів, автомобільних перевезень, теорії та конструкції автомобілів, технічної експлуатації автомобіля, матеріалознавства, обчислювальний зал, загальнотехнічних та суспільних дисциплін, спортивні зали та різноманітні секції. Отримання кваліфікації механіка-автомобіліста освітньо-професійного ступеня фаховий молодший бакалавр ви зможете займати посади: механік автомобільної колони або гаража, механік виробництва, механік дільниці, механік з ремонту транспорту, механік цеху, технік-конструктор, технік-технолог, інструктор виробничого навчання. Студенти набувають робітничих спеціальностей: слюсар по ремонту автомобіля, водій транспортних засобів категорії Б і С. Випускники спеціальності мають можливості працювати на підприємствах автосервісу, в технічних службах, автотранспортних і авторемонтних підприємствах, в транспортних цехах. Досвід показує, що фахівець в системі автомобільного транспорту має хороші перспективи професійного зростання і ділової кар'єри. З кожним роком спостерігається стійка тенденція зростання потреб в кваліфікованих кадрах у сфері експлуатації, обслуговування і ремонту машин. Раціональне поєднання отриманих знань і придбаного досвіду дає надійний результат в просуванні по кар'єрних сходах.